Молитва за померлих у Святому Письмі. Дорогі мої, якщо йдеться про біблійний контекст, бо саме на нього покликаються, наприклад, брати-протестанти, говорячи ж про брак у Святому Писанні згадок про молитву за померлих, то спочатку належить подивитися на Старий Завіт. У 12 розділі другої книги Макавеїв, щоправда, протестанти не мають її в каноні Святого Письма, є історія про те, як дехто з воїнів Юди Макавея поліг у бою з ворогом, і виявилося, що це через їхнє ідолопоклонство. Тоді всі почали молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їм. Цілковито. Друга Макавеїв 12:42. Юда Макавей також зібрав з усіх кошти, щоб відіслати в Єрусалим на пожертву за гріх цих убитих. Автор книги далі коментує: тим вельми гарним та благословенним вчинком він виявив, що мав на думці воскресіння, бо якби він не надіявся, що полеглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за мертвих. Друга Макавеїв 12:43-44. Нарешті вчинок Юди Макавея ніби підсумовано, тому він і приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Друга Макавеїв 12:46. У цьому фрагменті видно і молитву за померлих, і пожертву за них, і переконання, що гріхи можуть бути пробачені після смерті, і віру у воскресіння. У Новому Завіті маємо кілька разів натяк на доцільність молитви за померлих. Натяк, бо Христос найчастіше говорив притчами про те, що стосувалося Царства Божого, потойбіччя та вічності. В нагірній проповіді Він навчав про примирення з ближніми й ворогами, вказуючи: «Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще в дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага». Матея 5, 25-26. Дорога – це земне життя. Це тут потрібно примиритися, Тут належить усе компенсувати. Інакше після цього шляху чекає темниця, звідки можна вийти, лише віддавши борг за кривду, образу, крадіжку, обман, обмову, наклеп тощо. А що після смерті віддати його особисто ніхто вже не має можливості, це може зробити хтось, хто тут на землі ще живе. Після врегулювання боргу боржник зможе вийти з темниці. Це перший натяк на молитву за померлих. В Євангелії від Матея знаходимо ще й інший фрагмент, який підказує про можливість змінити долю померлого. Коли Христос говорить про гріх проти Святого Духа, і коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Матея 12:32. У часи Ісуса молитва за померлих уже була поширена серед юдеїв, і Він наводить конструкцію, яка слухачам добре знайома, і яка у рабинів була підставою саме для молитви за померлих. Говорячи про гріх, що гріх проти Святого Духа не відпуститься ні тут, ні там, Христос ніби натякає, що є гріхи, які там можуть бути відпущені. Третя вказівка, яку можемо знайти в Новому Завіті, це приклад апостола Павла, який молився після смерті Онисифора, свого приятеля, хай Господь дасть йому знайти милосердя в той день. 2 Тимотея 1:18. Дехто подає як аргумент притчу про багатого і Лазаря. Луки 16, 19, 31, де Ісус Христос каже про велику прірву, тобто про неможливість перейти від стану вогню вічного до лона Аврааму. Проте католицька церква не вчить, що молитва за померлих здатна допомогти всім без винятку. На жаль, деякі особисті справді створюють велику прірву між людиною і Богом, яку можна подолати лише доти, доки ми в дорозі. Господь прагне спасіння кожного, проте не кожен вибирає це спасіння. Віддалення від Бога на тому світі, що традиційно називається пеклом, це наслідок життя, абсолютно відмежованого від Бога і Його благодаті тут на землі.
Як бачимо, в Старому Завіті є один фрагмент про молитву за померлих, проте в тій книзі, якої протестанти не визнають. У Новому Завіті є кілька натяків, і вони істотні. Можна ще додати деякі вказівки з Писання, особливо в контексті думки, наче після смерті людини її доля вже вирішена. Христос воскрешав мертвих, і це не було загальне воскресіння, якого ми всі очікуємо, а повернення до звичайного життя. Якби доля Лазаря чи сина вдови була остаточно вирішена в мить їхньої смерті, як можна було б її змінити після смерті? Якби вони вже були або в раю, або в пеклі, то навіщо їх повертати знову до життя на землі? І як можна це зробити? Ще можна згадати настанову Христа учням: істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде їм дано моїм Отцем Небесним. Матея 18, 18, 19. Її контекст – попередні слова Ісуса. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. Матея 18, 14. Зв'язане чи розв'язане на небі, тобто поза земним буттям, це і є натяк, щоб невпинно прохати на землі про долю тих, що вже відійшли з цього світу. Не наводимо тут численних свідчень традицій про практику молитви за померлих. Археологи знаходять її докази постійно і датують їх, починаючи з кінця першого століття. Написи в катакомбах, літургійні тексти, послання перших апологетів і так далі. Варто підкреслити одну річ, якщо у когось виникнуть сумніви щодо переконливості новозавітніх лише натяків на молитву за померлих. Мовляв, сам Христос ніколи за них не молився. Звісно, бо всіх без винятку померлих, яких зустрів у земному житті, принаймні тих, за кого знаємо з Євангелії, Він воскресив і Лазаря, і дочку Яїра, і сина бідної вдови, а перед тим молився все-таки до Отця.
Крім того, Христос сам не раз аргументував своє бачення, базуючи на натяках, наприклад, коли дискутував із садукеями. Вони не вірили у воскресіння померлих, бо про це нічого не сказано у п'ятикнижжі Мойсея. Для садукеїв Святе Письмо складалося лише з Тори. І дослівно це правда. Ніде там не йдеться прямо про те, що мертві воскреснуть. Про це почнуть лише згодом говорити пророки. Однак Христос не покликався на пророків, а залишився при п'ятикнижжі і сказав садукеям: «Не знаєте ані Писання, ані Божої сили». Матея 22, 29. Ніби дорікнувши, що вони не вміють із натяків, які дає Слово Боже, зробити відповідні висновки. І додав: а щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже? Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. Матея 22, 31, 32. Як видно, ні слова про воскресіння, проте натяк до цього веде. Подібно з молитвою про померлих. Про неї нема прямої мови в Євангеліях, та натяки логічно провадять до того висновку. Ці підказки відразу зрозуміла Церква Христова та ввела у свою літургійну практику молитву за померлих, про Боже милосердя для них, про відпущення їхніх гріхів і про життя вічне. Один богослов Войцех Венгжиняк нещодавно проаналізував у своєму блозі аргументи, що ставили під сумнів доцільність молитви за померлих. В одному аргументі йшлося про тих, хто після смерті потрапляє в пекло. Притча Ісуса про багатія і Лазаря не залишає жодних сумнівів, що для них нема порятунку. Між небом і пеклом велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть звідси до вас, а ті не переходять звідти до нас. Фактично, молитва їм не допомагає. Другий аргумент, який він наводить, стосується тих, хто опиняється в чистилищі, адже вони і так підуть на небеса. Ну це правда. Однак саме вони дуже потребують молитви. Чому? Якщо говорити просто, то для того, щоб вони якнайшвидше увійшли у вічну радість і могли бачити Бога віч-на-віч. Найчастіше Катехизм католицької церкви посилається на книгу Маккавею, нагадуючи, що від найранішніх часів церква вшановувала пам'ять померлих і молилася за них, приносячи за них, зокрема, євхаристійну жертву, щоби очищені вони могли дійти до блаженного бачення Бога. Церква також рекомендує давати милостиню, здійснювати відпусти і покутні діла заради померлих. Дорогі мої, те, що ми ті обіди готуємо, це не милостиня. Христос сказав голодного нагодувати, а з тих, що кого ми запрошуємо, ніхто не є голодним. Оці гроші, що на обіди тратимо, віддайте в сиротинець, віддайте в дім престарілих. Ось де ви вчините милостиню і ті покутні діла заради померлих. Святий Іван Золотоустий, який жив на межі 4-5 століть, заохочував: допомагаємо їм і пам'ятаємо про них. Якщо сини Йова були очищені жертвою свого батька, то чому ми маємо сумніватися в тому, що наші жертви за померлих приносять їм певне заспокоєння? Не вагаємося допомагати тим, хто помер, і жертвуємо за них свої молитви. На кілька років молодший за нього святий Августин сказав: не можна заперечувати, що душі померлих отримують полегшення завдяки побожності своїх живих родичів, коли ті складають за них жертву посередника або коли в церкві дають милостиню. Він також запевняв те, що за померлих зазвичай робить церква, не суперечить заповіді святого Павла з послання до римлян, що всі ми предстанемо перед судом Божим і кожен з нас звітуватиме перед Богом. Свята Моніка, мати святого Августина, просила своїх синів: немає різниці, де похоронити моє тіло. Головне, щоб після моєї смерті ви молилися за мене. Катехизм католицької церкви для молоді про молитву за померлих каже в уривку, присвяченому вірі в спілкуванні святих. Він зазначає, що до спільноти святих, сопричастя святих належать усі люди, які покладають надію на Христа і через хрещення належать йому, незалежно від того, чи вони вже померли, чи живі. Ми єдине тіло в Христі, тому що живемо в єдиній спільноті, яка охоплює небо і землю. Церква – спільнота більша, ніж ми думаємо. До неї належать живі та померлі, незалежно від того, чи вони перебувають в чистилищі, чи в славі Божій, відомі й невідомі, великі святі та непомітні люди.
Ми підтримуємо одне одного понад смертю. Це означає, що ми можемо прикликати у молитві наших покровителів та улюблених святих, а також наших померлих, про яких ми віримо, що вони вже з Богом. Однак це ще не все. Ми можемо допомогти молитвою нашим померлим, які перебувають в чистилищі. Точне обґрунтування доцільності молитви за померлих можна почути на початку кожної похоронної служби. Тоді священник каже: ми знаємо, що через людську схильність до зла всі ми грішимо. Ніхто не бездоганний перед святим Богом. Тому хочемо скласти за нашого померлого брата євхаристійну жертву як відшкодування за його гріхи. Просимо Бога очистити його від усякої провини і дозволити йому приєднатися до спільноти святих. Молитва за померлих зустрічається в кожній євхаристійній молитві, яка відмовляється під час святої літургії, включаючи також можливість згадати конкретних людей. В кожній літургії священник на початковій службі проскомидії кладе рядочок за живих і за померлих. В кожній, і на Великдень, і в неділю, і на Різдво, і за упокійних. Душі, які не мають порятунку. Тут треба дещо уточнити. Нагадуємо, що, зокрема, про те, що Христос відкупив цілу людину, і вона повинна мати частку в вічному житті. Тому не кажемо, молімося за душу Івана, Христини тощо. Правильніше треба казати, помолімося за померлого Івана, Христину і так далі. Про це уточнювали єпископат Польщі. У інструкції також твердо говориться про те, що з молитов за померлих мають бути вилучені на кшталт такі заклики за душі, які не мають порятунку, за душі, за які ніхто не молиться. Бо церква в кожній святій літургії довіряє Богові всіх померлих, а також щороку, скільки у нас є тих задушних субот, від віку померших поминаємо. Тому правильніше би було такі формулювання: молімося за померлих, чиї імена відомі лише Богу, які найбільше потребують молитви, за яких не моляться рідні. Святий Іван Павло II менше ніж за 2 роки до своєї смерті сказав: молитва за померлих – це важливий обов'язок, бо навіть якщо вони відійшли в благодаті і в дружбі з Богом, можуть все ще потребувати остаточного очищення, щоб удостоїтися радости небес.
Це подяка Господу Богу за те, що дав їм нам, за їхню любов і дружбу. Іншим разом він говорить, що пам'ять про померлих, догляд за могилами і молитва за померлих – це свідчення впевненої надії, яка корениться в переконанні, що смерть не є останнім словом людській долі, тому що людина призначена для нескінченного життя, закоріненого в Бозі і у ньому сповненого.
Як допомогти душам чистилищі? Коли душа покидає цей світ в стані ласки, але має борги перед Божою справедливістю і повинна очиститися у дні страждань від усіх наслідків гріха, вона потрапляє в чистилище. По суті своїй муки чистилища нічим не відрізняються від пекельних мук, окрім того, що в чистилищі присутня любов Божа і впевненість у вічному щасті з Ним, а в пеклі душі ненавидять Бога і знають, що їхні муки вічні. Отож нагадаю ще раз, що діється з душею після смерті. Осяяна великим світлом, за одну мить душа охоплює все своє життя і бачить, що заслужила. Залежно від стану душі, вона бачить або Бога у всій його красі, або тільки потужне світло його присутності. Душа, засуджена на вічні муки, такої ласки не отримає ніколи. Якщо ж душа чиста, вільна від гріхів і від кари за них, вона може одразу увійти у вічне споглядання Бога. Боже світло наповнює її невимовним щастям і кличе до радощів неба. Для душі, заплямованої гріхом, але не смертельним, це світло стає суддею, позаяк її стан не узгоджується нескінченною святістю і досконалістю Бога. Тому поєднання з Богом і вічне щастя для неї неможливе. Така душа не витримала би його присутності, тому більшість людей ніколи б не сягнули неба, якби після смерті не було очищення. Через Святу Церкву Бог вчить, що після смерті душа очищається карами чистилища, що в чистилищі є вогонь. Згадаймо також сувору згадку Спасителя про в'язницю, з якої ніхто не вийде, поки не сплатить усього свого боргу. Матея, 5 глава, 25 стишок, Луки, 12 глава, 58 стишок. Або слова апостола Павла про те, що є душі, котрі тільки через вогонь можуть спастися, 1 до Коринтян 3:15. Душа, котра у хвилину смерті брудна, перед обличчям Бога постане, наче роздроблена, пригнічена тягарем своїх провин, і цей стан для неї такий нестерпний, що вона сама прагне вогню чистилища. Лише там починає розуміти, яким є Бог і Його любов, та яким великим нещастям є гріх перед обличчям Божої величі. Душа хоче кинутися в обійми свого Творця, але відчуває, що негідна, тому тужить за Богом і відчуває глибоку вдячність за те, що може покутувати за свої провини. Душа знає, що вона порятована, і ця думка стає для неї розрадою терпінням. Таким великим є милосердя Боже, що навіть після смерті є можливість покути. Отож вогонь чистилища – це таємниця ласки вогню Божого милосердя. Душам чистилища дуже потрібна допомога. Вони вже не можуть, як на землі, надолужити Божій справедливості добрими вчинками, пожертвами, молитвами. У чистилищі годинник показує лише один час – терпіти, терпіти, чекати. Найціннішою допомогою, якою ми можемо допомогти душам чистилищі, є служба Божа. Але настільки, наскільки душа цінувала її за життя. І в цьому збувається приказка, що посієш та й пожнеш. Те треба не лише замовити службу Божу, але взяти в ній участь, якби замість душі померлого, обов'язково приступити до сповіді і причастя. Особливо помічна для душ чистилищі Григоріанка, якщо богослужіння офірується за померлих, які вже сягнули спасіння, вони особливо радіють, бо це богослужіння допоможе їхнім братам чистилищі. Людині, котра помирає, можна допомогти не лише відправленням богослуженням, але і самим наміром його відправити. Адже в останні години життя, коли людина дуже ослаблена, її пригнічують не тільки гріхи, але й напади диявола. Отож Бог приймає молитву за душу як перед нашою смертю, так і після неї. Бог незалежний від часу. Христос помер на хресті за гріхи минулі, теперішні і майбутні. Тож і служба Божа, ця безкровна Ісусова жертва, обдаровує ласками без обмежень часу.
Велике значення мають богослуження, вислухані в будні, але не лише в неділі й свята. Якби люди про це знали, церкви б були переповнені, бо коли ми помираємо, вислухані нами богослуження мають для нас більшу вартість від тих, які будуть жертвувати за нас наші рідні після нашої смерті. Нині батьки й вчителі скаржаться, що діти дуже неслухняні. Але колись були шкільні богослуження, діти молилися і приймали святе причастя, а це давало їм сили для виконання обов'язків, бо ні батько, ні мати, ані катехит не зможуть вкласти в душу дитини, що може дати їй Спаситель. Якщо дитина не виховується на релігійних засадах змалку, пізніше не зможе за ними жити. Треба пам'ятати, що початок кожного гріха в думці, і не дозволяти собі думати про іншу людину погано. Царство Боже повинні шукати і здобувати всі, а це означає, що до апостольства покликані усі християни, хто добрим прикладом, хто служінням. Турботи про душу не можна відсувати на задній план, заступаючи турботами про тіло, прагнучи спасти людство від атеїзму і матеріалізму, Матір Божа в Фатімі сказала: Бог хоче покути, а покутувати можна добровільними пожертвами і молитвами. І якщо не зробимо цього з власної волі, Господь сам накладе на нас покуту.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!